Українці поставили на місце російську співачку Ольгу Бузову у швейцарському готелі. Вона ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно підтримує путінський режим. Наші співгромадяни зустріли артистку у холі готелю у Цюриху. Відтак вирішили нагадати їй, що насправді відбувається. Адже поки гинуть українці, росіяни-путіністи продовжують відпочивати у європейських готелях.
Что, в Украине детей убивают, а тут россияки стоят? Интересненько. Ну расскажи.
Пусть расскажет, как она поддерживает войну. Или тебе, Бузова, показать кадры убитых детей и разбитых городов?
У відповідь українцям співачка промовчала та почала тікати подалі від камери.
Оля, подойди сюда. Что ты боишься? Что ты текаешь? М?
Російські пропагандистські ЗМІ називають таку поведінку українців провокацією, ба більше звинувачують нібито у нападі на російську зірку. Ольга Бузова – російська співачка, телеведуча та акторка. Вона активно підтримує війну Росії. У дві тисячі сімнадцятому році її внесли до списку «Миротворець» через співпрацю з російськими воєнними злочинцями та активну гастрольну діяльність на тимчасово окупованих територіях України.